Добрий день, студія, добрий день, глядачі. З вами телеканал КурагаTV і Ігор Молодий. Сьогодні, прогулюючись Оболонською набережною, ми знову зустріли літню мешканку Оболоні Олену. Але сьогодні вона нас здивувала своїм зовнішнім виглядом. І зараз ми задамо їй пару запитань. Олена, добрий день!
Добрий день.
Чуєте, що це у вас за такий наряд? Ви що, з Пасхи не передівали ще, чи що? Чи що у вас в житті, може, щось помінялось? Що ви так шикарно сьогодні виглядаєте?
Помінялось, помінялось.
Вроді вам не п'ятдесят, а сорок три десь.
Так, я вже вирішила покинути цю групу п'ятидесятників і <laughs> піти в сороковники.
Ників. <laughs> Фух, Олена, ну ви сьогодні і заряжена, звісно, крошка.
Да, да, я вас спеціально очікувала, я точно знала, що ви тут по набережній будете гуляти.
Чуєте, ну давайте трохи пару слов про ваш лук коротко. Що маєте на сьогодні? Окуляри красиві бачу, да?
Що маю, то Господь послав.
А не молодой чоловік вам случайно їх подарив на день народження?
Окуляри.
А ну-ка, ні?
Да, да.
Угу. Так то ж ви дякуйте молодому чоловіку, вот, що він вас содержить.
Мій молодий.
Ладно, давайте дальше. Комбезик бачу, Кельвін Кляйн. Похожий, типа, як на сантехнічний, но бачу, що хороший, да?
Кельвін Кляйн. Да, це модно, ви не розбираєтесь, бо ви сам літня людина.
Окей, супер. Олена, скажіть, будь ласка, тоді, що ви тут полюєте на цій набережній? Якогось хижака хочете собі впіймати, чи що? Що ви тут викружуєте? Чи ви така гарна ходите?
Загально я просто приймаю сонячні ванни, а там буде як буде.
Окей, супер, Олена. Побажайте щось нашим підписникам категорії шістдесят плюс, ну, своїм, скажімо так, ровесникам. Як можна виглядати в такий вік отак гарно?
Не тусуйтесь людьми шістдесяти віковими, йдіть гуляти з сорокалітніми людьми. Е- і
Хорош, амінь. І з вами була КурагаTV, Ігор Молодий і літня людина. До побачення.